Території мені сподобалась така глемпінг-куля. Всередині, знаєте що? Спортзал з видом на гори. Показати вам, які там тренажери є. Взагалі круто. Хто не в курсі, кому попадеться це відео вперше, це котеджне містечко Фенікс. Фітнес-куля, спортзал з 8 до 22. Дивіться. Красота, просто взутим сюди не можна заходити, щоб болота не нанести. Я отам собі біжи на дорожки і дивися в гори. Клас. Красота. А ми куди їдемо зараз? Ми з гор спустилися, лазили в зоопарк, а зараз їдемо на Микулини чи Микуличі до Петра. Будемо рибачити. Да?
Да.
Да. Кетя така. З ошейником колесо красуня.
То кафе, да?